Торбина, Леонід Глібов. У темному кутку, де рогачі стояли, де віник ставили та трісочки складали, лежать торбині довелось. Давно її покинув хтось. Лежить порожня торбина, неначе дряна ряднина, її в руки не беруть, а іноді сміття приметуть. Долежалась таки торбина, настала їй щаслива година. Хазяїн взяв, повнісінько червінцями й напхав, неначе пані на перині, лежить торбина в гарній скрині, і по селу, і по хуторах, і по купцях, і по панах. Пішла про неї слава всюди, її шанують хитрі люди, на неї дивляться усяк, так весело, так ласо, так, як циганча на добре сало. Та що ж сього торбині мало? Розчванилась вона, глазує над людьми базіка, вибрехує таке, неначе пані превелика, а люди слухають, мовчать, бо хороше червінчики брачать. А як торбина спорожнилась, де біса й слава тая ділась? Без грошей торбина чорт зна що. Велике діло браться гроші, з грошима й дурні прихороші. Є в дурня гроші, він і пан, є в нього дорогий жупан. І розум є, всіх поважає, на покуті його сажає. То йому сват, то йому брат, бояри, куми просять, сказать би дурням тим, що як капшух в них прорветься, розійдеться їхня слава, як той дим, і панство пишне минеться.